Всім привіт. Стою в Німеччині вон під рампою. Вантажуся інвалідними колясками. Було би добре, якби то була гуманітарна допомога, щоб їхати без черги на кордон. Але воно не йде так, як гуманітарна допомога. Ну, наскільки мені казали. І таке. Їхав сюди, я не знімав нічого, тому що їхав ночами, їхав через Угорщину. Угорщина, Словакія і на Барвінок на Польщу. Що? І отакі діла. Вантажуся і буду вирушати. А мене завантажили і бачу, німці роблять тест-драйв інвалідних колясок. Виїхали собі і катаються по бордюрах. Бляха, як віздіходом їздить. Всім добрий ранок. Що їду я вже в сторону доми. Ну, тільки добираюся до Польщі, мені ще до Польщі 74 кілометри. Погодка радує. За бортом мого космічного корабля плюс 8, розхід 26. Так що з таким розходом можна їздити. Та, в принципі, в мене і грузу 9 тонн, то небагато. Все, та їду. Буду виїжджати. Я, в принципі, їхав через Ганновер, Берлін і буду виїжджати в Польщу там. Я не знаю, як та біда, Ольшина чи як там. Ну, в общем, десь туди. В Польщі то 18 дорога, я їхав сюди тою дорогою і назад їду. Дорога нормальна, без підйомів, без нічого такого. Колега мені скинув координати. Там зразу як виїхати з Німеччини, там є заправка, тіровський магазин, треба дещо до свого самольота докупити, щоб краще літав. Ну, хоча я не знаю вже, куди краще. Я сьогодні вночі їхав отак по щелчку всіх. Volvo, Scania, Iveco, DAF, неважно. <laughs> Самі нові. Як синків брив. <laughs> Якось так. Так що їду. Надіюся, що магазин буде працювати, відкритий, і то, що мені треба, там буде. Так що. Всім привіт.
Ну що, хотів я вчора заїхати в магазин, купити дещо до свого самольота. Ну, в принципі, я був в магазині, заїжджав, на Ольшину заїжджав. Там такий, там все таке захаращене, страшне, що, ну, в магазині не було. А що я хотів купити? Хотів, Вова, придбати коврики в машину. Один цей такий великий. У мене вже такий подертий, потрісканий. Напевно, з того року, що і машина. І це. Потім ще заїжджав по дорозі, по четвірці, ще в один магазин. Там був, але, ну, він з такого дермантину конченого був, що навіть не варто його купляти. Так що буду я без нового коврика поки що. Ну, та, в принципі, на слідуючий рейс, я думаю, там ще є два магазини, ще туди заїду. А якщо не буде, то вже, може, собі куплю матерію та й пошию. Але зато я собі взяв каву. Буду їхати на кордон. Так як кордони розблоковують. Ну, в принципі, Ягодин розблокували, то їду на Ягодин. Ну, в принципі, я ще на Ягодині звідси не їхав ні разу. Буду пробувати. Так що їдемо в дорогу. Добрий ранок, приїхав я на Ягодин вчора, десь година 5 вечора. Ставав, колійка була до кордону 34 кілометри. Зараз мені залишилось 9 кілометрів до кордону. На паузу я не ставав, бо якраз в мене час закінчувався, там ставати не можна було. Спереду їхали машини, вони хотіли стати на паузу. Міліція сказала, що не можна, треба тягнути далі. Бо там вузько, машини їздять, не можуть розминутися, потім далі ремонт, і туди, <laughs> там далі вже можна було ставати. А так як воно спочатку трохи тяжкувато йшло, у мене час закінчувався, я зробив видрук. Потім хотів стати на паузу, але думаю, ладно, вже їду до самого кінця. Все рівно вже порушення. І це. І таке, надіюся, що сьогодні вечором або вночі. Ну, я думаю, що вночі я мав би виїхати з кордону, мав би пройти, якщо все буде добре. І таке. До речі, їздять тут поляки. <laughs> Вчора, то вчора вже вечором їхали, то, напевно, ті протестувальники, що <laughs> перекривали кордон, їдуть на фурі і в рацію кричать: «Спярдалюйте на Україну, українці», посилають. Один їхав якийсь немудрий, кричав, ну, поляк, кричав: «Слава Путіну».
В общем, є такі, <laughs> є різні, різні люди. Але є і нормальні. Бо тому що вже так як розблокували кордон, ну, на Ягодині, в принципі, тільки. Але черга все рівно є велика, тому що їдуть сюди. Все рівно возять і обіди безплатні, і водичку. От так нас поляки підгодовують, що ми не померли з голоду. Водичка маленька 0,5. Зупка, як вони кажуть, зупка дармова, платити за нього не треба. Не знаю, з чим вона. Булочка. Булочка навіть ще свіжа. І водичка негазована, півторачка. Так що є і добрі поляки. Заїхав. Тільки заїхав до поляків. Паспорт не пройшов. Година по-українськи 12:30 ночі. Вже супер почало щось тягнутися так довго. Круг почота, як кажуть. Там такий по кругу треба їздити і заїжджати аж на вагу. Великий паркінг. Казали, що розказували, що там колись можна було паузи стояти, відстоювати. Але якийсь шофер, в якого тече румунська кров, навалив під прицепом десь чи за прицепом, і заборонили. Так що самі, самі собі наробили. Хоча там є туалет, душ, але, напевно, під прицепом цікавіше. <laughs> Таке, так що все файно їхало, але все в один момент зупинилося. Все, у поляків оформився. Трошки довго, але без рентгенів, без ревізії, без вигрузок. Все нормально. Так що будемо переїжджати через річечку і будемо на Україні. Ще би в наших би скоренько оформитися, щоб ще був час хоча б годинки 3 поспати, і тоді можна вже їхати додому. Я собі планую виїхати Виїхати на заправився, стати і поспати хоча б 3 годинки. Але, напевно, так і не вийде. Проїхав я нарешті кордон. Оформлявся півночі. Ну, поляків швидко то пройшло майже. А в наших оформлявся півночі, не оформили, бо ще щось треба було переробляти, а брокер тільки. Ну, в общем, брокер спав. Брокера турбувати не можна. То є поважна персона. В общем, тільки зранку переробили мені деякі документи, скинули. І на другу зміну оформлявся. А друга зміна мозги винесла так, що вже аж почало бісити. Але нічого. Така у нас робота. Терпіти таких дегенератів. Так що все. Оформився. Виїхав і їду додому вже в Нововолинську. Їду на Червоноград. У мене розмитнення і розвантаження в Тернополі. Не знаю, коли я поїду, може, в понеділок. Ну, а якщо скажуть сьогодні, то значить поїду ще сьогодні. Але хотілося б вже в понеділок ще трошки віддихнути. І таке, що можу сказати про Ягодин? Не знаю, <laughs> може, мені так попало, але мені взагалі не сподобалося. Попався митник такий, така сука, єхидна морда, а в чорного така нагла, противна. Ну, але вже які є. Головне, що оформився. Мозги повиносили, заставили мене відкривати машину, бо він хотів подивитися на коляску інвалідну. Він її не бачив, напевно, ніколи. Перевірити. <clears throat> Ще хотів, щоб я пачку розрізав одну, але я казав, що я того робити не буду. Якщо йому треба, нехай це. Нехай розрізає, але складає акт огляду. То він щось передумав. Два рази вішали пломби, два рази знімали пломби, бо ходили кругами. Ну, в общем, таке воно. Але виїхав і слава Богу. Так що все, їду я віддихати. А вам всім до зустрічі в наступному відео.